Хмельницькі обранці сьогодні працюють на виїзді. У межах депутатського дня відвідали центр управління відходами у мікрорайоні Ракове.
На сьогоднішній день в місті Хмельницькому маємо два центри управління відходами. Це саме цей, де ми зараз знаходимося, перехрестя вулиць Пілотська і Чорновола, і один центр управління знаходиться по проспекту Миру на полігоні твердих побутових відходів. Працюють вони з 8 години ранку до 8 години вечора, без вихідних, тобто і субота і неділя робочі дні. Понеділок у нас санітарний день, але якщо відвідувачі приїздять в понеділок, то ми також їх приймаємо.
Протягом минулого року цей центр відвідали понад 10 тисяч осіб. На утилізацію віддали більше 50 тонн відходів.
Загалом було десь 17,5 тисяч відвідувачів на двох центрах управління і відсортували десь майже там 100 тонн відходів, але ясно, що велику кількість тих відходів це складають будівельні відходи, вони і важкі, і об'ємні, зелені відходи. Але в сукупності то десь 50 вантажівок, якщо брати от просто по кількості самих відходів.
У спецкомунтрансі кажуть, кількість відвідувачів на обох центрах зростає із кожним місяцем. Це свідчить про результативність роботи, вважають депутати міської ради.
У нас сьогодні депутатський день, і ми сюди їдемо для ознайомлення, для того, щоб трохи потім висвітлити на своїх сторінках, донести людям, що є такі речі, і трохи просвітитися самим. Я приємно задоволений тим, що тут працюють такі люди, які обізнані в цьому. Скажу так, бо коли відходи самі привозили, це одне, а вже коли нам просвітили, розказали, донесли інформацію, це дуже цікаво, скажімо так, повчально.
Кожен депутат має можливість побачити сам на власні очі, як працює подібна структура, і відповідно вже на своїх депутатських прийомах людям розказувати і пояснювати, які в нас є заходи щодо куди можна завести, відвести ті чи інші небезпечні відходи.
Задоволена роботою центру і депутатка Анастасія Мельник. Однак вважає, слід посилити комунікацію із громадою.
Оцінюю на відмінно, звісно, можливо, недостатньо інформування для мешканців. Я би на це також би звернула увагу, тобто, що варто все одно більше комунікувати з дійсно, можливо, ОСББ чи особливо старшим поколінням, щоб вони знали, куди можна принести ці побутові відходи. Буду обов'язково говорити усім своїм знайомим, друзям, буду публікувати, звісно, цю інформацію в соцмережах для того, щоб більше мешканців користувалися цими центрами здачі побутових відходів.
Наразі у Хмельницькому функціонують два центри управління відходами. Втім, у планах облаштувати такі місця у кожному мікрорайоні міста та у селах громади.
На майбутнє ми плануємо збільшувати подібні центри. Вони будуть у всіх мікрорайонах приватного сектору, в старостинських округах, в селах, які входять в Хмельницьку територіальну громаду.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.